І це у них рідкі теж харчування. Yeah. Вони використовують і ті, і ті. No, most, most and... Ну, здебільшого вони використовують зернові компоненти. А свині тут знаходяться? Вони орендують ту ферму, які тільки що ми були, десь 500 500 метрів від і вони насосом під землею прокачують їду звідти туди. Це, <laughs> це, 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 це дешевше, ніж возити, так? Це вони склад для зберігання кукурузи, яку вони зберігають так само на. А кор... вона вже подрібнена, так? It's after destroyed corn, yes? Yeah, it's it's ground with a with feed mill, no. It's... Вона подрібнена і. The... Ну, z... А чому Я не краще було б зберігати потрібні?

It's uh, 30% water. 30. 30. 14 а, це стандарт. Тобто у ну, нас Тверда? Дуже. Воно ну, можна вкопати. Can you? No. Special equipment, you pressure. I have a rotary grinder, Вони мають спеціальну машину, яка подрібнює і пресує відразу. Воно, так? Да? Воно і пресує. Uh -huh. I what is this? <laughs> That's sugar beets. That's uh from from sugar beets. It's sacred sweetla. It's uh zomb. It's uh sugar sugar beets underneath, and then we put corn on top and five it together. That's what leftovers uh, from, uh, from the sugar production. I understand. Вони на перший поверх на низ складуть е жом, uh -huh. а потім вони е викладають вже подрібнену кукурудзу. Що буде те та саме там? That's the way it works out for us. That, uh, sugar beets, it's it's. Кажу, краще зберігається, коли воно закрите від it's доступу кислорону. І потім корм при you, you make a припрозда. Аюмекемікс, yes? yeah. Okay. Stay here. Yep. <реш> <реш> де дари. Що далі. Це файлод. Що це за дрова? Uh, це дрова для каміння. Ага, спеціально, так? Да? Firewood. А в будинку як вони опалюють, теж дровами. А in your home you use, uh... no, we use home. Natural gas. Uh, газовий, газовий категорий. Це тільки для камінного, так? Да? Так, що ми бачимо? Що за технічні? Це right? for... Використовує? For Для розподілення on. соломи на полі. Яким комбайном комбайнером Кейс. Вони it's мають комбайн. А що він погано розподіляється? Really a... ну, іноді вони використовують. Іноді. Це не, не, не постійно. Не постійно да? mm -hmm. Вона майже як нова, like, new. Mm -hmm. it's like it's old. One year so. Чому і є А, і всього лише два роки. Ясно. Тобто, коли потреба, тоді вони типу до двох. Але он вольче. Не констант. Не постійно. За for equipment. Це є спеціально. Це це воркшоп ангар для збирягання техніки і для техніки, for і для власників. For technique. О, да. John Deere! Це вже John Deere <laughs> Лише такий Джон Дір більше. Який? Це Смол та слуг пillets, and that's танк, два танки. Це основна машина, яку вони використовують при пасіві. Hors sprinter. Чому обрав саме цю машину? Why you buy this machine? <laughs> I wanted a, a spring or, or a time seeder, a time harrow. No, tine, not time harrow, time cedar And uh, I don't really like this disc. drill. I have an old disc drill, a MUA uni drill. I don't know if you. If you I know. know. And uh, we had always, especially on this heavy clay, if it gets dry, it's hard like concrete, and with it. Він обрав саме анкерну сівалку, тому що на його думку він мав експлуатацію дискової сівалки, але на його думку саме ця сівалка на його почвах робить правильне формування борозди для пасів. Анкер краще опять таки, формує, очищає борозду від пожнених решт. Дуже дешево. Скільки? Дешево це скільки? 85,000. 95 тисяч євро. Візатват 95 тисяч євро без ПДВ. Як ви робить аватар 4 метрів, є 120. Я знаю. А аватар коштує 120 тут. Який трактор треба, скільки кінських сил для да, цієї? 150 було б достатньо. Ну так, да, вони мають і схили, і тому вони завжди беруть трошки запас. Яка ширина захвату? 4 метра. Межрядя. 27 см. це він замовив. Чи таке був варіант Це стандартна сівалка і залежить від задніх колес. Це якщо більша сівалка, вона більше ваги, то ставлять більші колеса, і тому збільшується міжряддя. Саме на цьому варіанті через такі колеса і таке розташування виявилось 27 см. Вона і Дає його... можливість сіяти і і доброво давати припасі способвати. It's we mostly use it for for rapeseed and and uh, and by seeding or bee cropping and uh, slug pellets in the third tank. That's things like that. This is a nice heavy piece. It's expensive. This opener costs around. But it's work. It works. This one has already uh, 350 hectares on It's good. It's so good. Like він каже, що да, він би хотів трошки менше розкривати ряд, але е, з урахуванням того, що в них важкі почви, то він спробував менше і він дуже швидко виходить з ладу. Тому він залишив цей і продовжує. Скільки сантиметрів. How many millimeters you have this? 22. 22 міліметри. 22. 22, 25. Окей, окей. А, окей. задоволений? Ви щасливі з цим сідером? Right totally. Maybe the tank is for us is the tank is too big. Ah, дуже великі баки. Skicky bucky buck. How many Five кил... liters? Five? Five thousand. У нас завжди uh, жалується, що маленький баки. But, uh, ну, йому необхідно. Немає необхідності так заправляти і тому... А наскільки йому вистачає бака? Це близько 6000 тисяч кілограмів. Скільки? 6 тисяч кілограмів. 6 тонн. Вона важить пуста, 6 тонн, 4 <laughs> метри. А наскільки бака заправив він, на скільки гектарів? Якщо я впилив усе з баку, без фертилізера, 40 гектарів. 40 гектарів. Один день чи дві дні працює? One day. Good day. Good day. Good day. Один хороший день роботи, і повної заправки вистачає. Він заправляє її на фермі, їде на поле. Він заправляє I тут. Він заправляє But тут і їде на поле. Бо він не заправляє повний. Він ніколи не заправляє повний, тому що в нього немає таких площ і такої необхідності. На які швидкості сіє? Десять кілометрів. Дуже гарний і Чому сам комбайн. Чому саме цей комбайн? Oh. Nice light. 12, 12 tons. Uh, він дуже легкий, тому він його і вибрав. Скільки тонн? 12. 12 тонн, так? Да? 350. 350. 340, 340 кінських сил. You can run it on duals without special addition to the axle. We run it usually with a um, We have 800 packets and we put uh, І ще через те, що він підходить під uh, колію. Mm -hmm. То колію, він йде по колії, де... Ну начебто, я так зрозумів, no, хоча шир, ж ж. колія да, набагато yeah. А що це Це за машина рядом? For <laughs> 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 це не для нас. Uh, that's, that's, I work for other farmers, uh, він допомагає фермерам по сусідству, послуги. які хочуть, да, і надає послуги. Герингов для кукурудзи, так? Герингов 20 км від мене. Це мануфактори? Так. Моя кузина, він працює на іншому боці, він працює в Фаргенрофі. Фабрика знаходиться 20 км звідси, і його родич там працює. І yeah, хороші умови дав? Vai jums ir bonuss? Nē, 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 n А, окей, а не стенд а потім анестолка. Це спеціальна розробка Герінгоф рота диск з такими додатковими пону, хоча вони всі мали такі and, подрібнювачі. And з такими катерами. That рота диск і за Хорайзен. Є це мікс. Це жатка, яка об'єднала в собі дві моделі Герингов. Рота і Мес Стар була. А в нас вона на ринку називається. Маса Горайзен і це know, Єс єс. Я багато років просто провів по цій жаткою, тому що я монтував системи захисту шин. На ці жатки, і тому я їх знаю знизу краще ніж з бокою. Більшість знає їх з боку. Ну, розкажи, і зверху. Що, що, що тут е, то, що оця система верхня подрібнення з рота диску встановлена. А оця система підрізання встановлена з системи Мейстар. Такої ж неварки. Тобто вони для німецького ринку об'єднали це в єдине в діяльності компанії Версагра розпочався з виготовлення системи захисту шин. Ми почали виробляти, їх перша жатка була Герингоф ротадіск. І зараз ми бачимо мікс цей герингоф ротадіск разом з жаткою Мейстар. Після всіх жниварок і навіть геренгофу залишається стебло, яке в умовах України шкодить дуже сильно колесам. Ми зараз побачимо, що ці колеса теж мають проблеми. І ми встановлювали спочатку шини. А після того ми зрозуміли, що є така проблема з совкою. І для того, щоб вирішити проблеми з совкою, ми поставили катки, які плющать це стебло кукурузи і не дають можливості там зберегтись цьому шкіднику. Можемо Understood. піти подивитися, <laughs> можемо no, no. піти подивитися колеса. Cover crop. Uh, your, uh, your mix. My mix from last Це бін? Піс. Піс. Ви маєте ще якось Боби. Піс мій бінс. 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 Ви використовуєте цей мікс 50 кг на гектар? Це 50 кг, я думаю, 70 кг. It's two different ones now. It's it's all leftovers, what we had last year. That's uh that was a mixture around I think twenty to thirty kilos. This is fifty to sixty round. There's more beans than to sumмі використовує 60, 5060, а цю в районі п'ятдесяти. Тут багато бобів, тому вага збільшу. А яку суміш після якої культури він сік? like when we put between uh, uh, wheat and barley, ага. it's uh -huh. faster growing. Е, ту суміш він використовує під кукурудзу. Там, а, де менше бобових. Там, де більше бобових. А, там більше бобових, так? А цю суміш він використовує для пшениці і е, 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 овса. For pick oh. е, е, It це для органічного пікмануру. Це, це обладнання для внесення органічних добрив, е, продуктів життєдіяльності свиней, на поле. 24 метров. І метр. воно між рядками виливається, так? No. 20, 25. I think it's 25. Тобто воно лється і на рослину? Ну, приблизно трошки, так. Да, доходить, але здебільшого, так, воно розраховано, що воно має йти типу, по землі. Воно волочиться, я так розумію, цими шлангами по землі і більш-менш захищає рослину. Скільки тонн? How many 24 in this How many kilograms weight this Altogether equipment? Together with tractor, 45 tons. <laughs> 45 ton. It's special for special road and the field for this equipment. Uh, Probably the, on, most. On the, on the road, we are allowed to 40, up to 40 tons, One more. We don't fill it all the way up there. Don't full. Yeah? Make oh, a... We go full and that's it. Um, Це зроблений спеціально легкого матеріалу для того, щоб е е більш ефективніше використовувати і є проблеми з переміщенням по дорогам. This Дуже Який трактор треба? Алюміній, да? алюміній бак. But if you go, we don't have hills here. Сунесіґапендауню as as Нідгандрогоспомо, якщо ви їздите по холмам, то плюс 100 кінських сил треба для того, щоб його тягати. 350-340 кінських сил. Це перша so so no in all the world. <laughs> Я сказав, що перша ознака но-тіл no фармера це не дуже багато обладнання. І він це підтвердив і сказав, що так воно і є. ноу no нам допомагає економити в тому числі і на різному обладнанні. Вони тільки мають необхідне для посіву збирання і вносення добрив. Коли я їхав в Німеччину, багато хто з моїх колег сумнівався, що я знайду тут наутіл. Є багато людей, які хочуть сьогодні хочуть роботи, працювати по наутіл, а завтра не хочуть. І таких я бачив в Німеччині. Я, я, я дуже радий, що я нарешті зустрів фермера, який завжди хоче, завжди не хоче обробляти ґрунт. А ще більше мене порадувало те, що я побачив живий ґрунт. Thank you. Thank you very much. Big uh, respect you. For, you, for you. Thank you for you too. Need so, contact, Mikaloj. You need, you need your uh, YouTube channel. Yes, Not only YouTube channel. number okay, Do you have Facebook? Yeah. I, um, just YouTube your friendship.